Всім привіт! Мене звуть Галина, я з міста Козятин. Е, Хочу сьогодні вам е, надати, розказати свій відгук про апарат лазерної епіляції, про діодний апарат Zemits Quidion. Е, Скажу так, це класний апарат, який дійсно дає круті результати. Дівчатка, з якими ми проводимо процедури, бачать вже свої результати після першої процедури. Що відчув-, що відчувають мої дівчатка, які ми проводимо процедури? Значить, це безболісна процедура. Вони відчувають тільки легке тепло, поколювання. Апарат має класну маніпулу з класним, з класною системою охолодження. Е, ну, що сказати? Він дає круті результати, чесно кажу. Дівчата, хто вагається, не вагайтеся. Це буде ваш надійний помічник. Дякую компанії Zemits за надання класних послуг, за гарне навчання, за гарних дівчат, завжди привітних, завжди усміхнених, завжди, коли до них звернешся, завжди відчуєш підтримку.